Когда город оккупировали, там было, скажем так, не очень спокойно. Единственный правильный выход, скажем так, это было уехать из города на некоторое время. Ну, как вы понимаете, уже не на некоторое время, а на большой срок. Я выбрал Львов. Почему? Потому что я был только один раз здесь в детстве, и этот город совершенно что-то незнакомое, в отличие от других городов крупных, Киев, Одесса. Ну и, собственно, здесь я решил жизнь заново начать. Возможно, есть проблемы, но, скорее всего, это проблема только языкового барьера, потому что люди точно такие же, люди очень добрые, люди очень хорошие, тебе все помогают, тебе все очень с тобой хорошо общаются.
Коли сталася ця ситуація, прийшли якісь дуже дивні люди, які взагалі не зрозуміло, що вони хотіли, чи то захистити нас від незрозуміло кого, чи то просто прийшли під пропагандою, під якимось натиском. Але насправді було дуже страшно. В них такі очі були, вираз обличчя, не викликали вони довіри. Саме до Львова я переїхала, все-таки піддалась пропаганді про бандерівців. Захотіла їх особисто побачити. Єдине, що було розчарування того, що не зустріла того, що хотіла побачити. А так, всі нормально ставились до мене, навіть більше, ніж нормально, всі добре дуже ставилися. Потроху починаємо жити. Отак.
Коли місто окупували, так однозначно сказати не можна, бо спочатку почалися протести якісь незрозумілі, що Горлівка то Росія, або взагалі не Росія, не Україна. Почалися безпорядки, почали захоплювати будівлі державні, крадіжки з великих магазинів, з маленьких. Були трохи побиті вікна магазинів в центрі. На окраїнах міста, здається, навіть були трошки перестрілки. До Львова я приїхав, бо я є студентом, я поступив до Львова. Було трохи важко почати орієнтуватися в місті, бо географія міста є трохи не така, як на Сході. Тут таке більш старе місто у нас, більш квадратні вулички, тут більш заплутані. Єдине, що тут дуже таке ставлення до релігії, дуже шанобливо, не, не більше, ніж у нас, скажімо так. Це було незвично, але з цим проблем ніяких не було.